Проживали всю життя там у селі. У мене батьки строїли там хату, да, на це і все. Ну, а ми вже з сином, вже, як кажуть, більш, як кажуть, усовершенствовані, все робили, все. Там дві хати, і сарай, і кухня, і гараж, і, коротше, всього 25 соток оце все. І все. І тепер ось 4 роки, як ремонт зробили, і оце прийшлося все бросити. Значить, 17 марта вже вони зайшли рядом, у нас там Станіслав уже 22-го року, да, і вони були вже у нас у цьому. Вже в нас там рядом села в нас були, і вони оце, коротше, почали.
Русские.
Да, почали вже нас бомбити, і ми вже почали тікати, вже не вдома сиділи, вже почали тікати у садик. Садик у нас там, да, і цей, в садику ми сиділи. Ну, а потім кинулися і цей, почали казати, що треба тікати, тому що, ну, сильні такі ночі прильоти були, що ми не видержували, сиділи, вже не йшли в садик, бо це треба було через все село мені йти. Почали вже палити там, коротше, прильоти в селі попадало, і людям сильно багато було. І ми на другий день, це 17 числа, ми просиділи до 23 числа. 23 це взагалі страшне там, що було. І ми 24-го утром сказали: виходьте на трасу, бо Олександровка траса, по трасі ж виходить вона.
Ага.
І ми вже по трасі нас підсадили до людей, наші хлопці, воєнні, молоді хлопці, гарні, все з автоматом. І думаємо, ну на тиждень, що там, сумочку взяли, знаєте, та й поїхали. А воно, оказується, що приїхали сюди і тут осталися, ось приютили нас. Спасибо, да, конечно, в Ніколаєві.
Уже почти год, да?
Да. І думали, що 7 днів, та і все, та й поїду додому. А воно, бачите, замість 7 днів вже ось год буде, 24 березня буде год. От таке. Тут нас, дякуємо, приютили. Ну, понятно, що ВПО нам теж, дякуємо, теж ВПО платять, бо, ну, а додому ось поїхала 1 декабря, перший раз поїхала додому. Ну що, приїхала, хату спалили, вообще даже стіни там страшне, що. Хату спалили, кухню спалили, сарай спалили, під навіс спалили, все попалили, а трошки сталося гаража і трохи сталося хати. О, і от там чуть-чуть осталося, і це єдине, що можна було б щось би зробити, ну, скрізь лежать снаряди. Даже хату не можна було накрити, там стінку вивалили, бо прильоти були. Між хатами вона ставила, а в нас, виходить так, іде степ, степи наші, іде дорога, мій город і зразу хата. І далі теж степ. І оце як на моєму місці стоїш, на моїй хаті, видно дорогу на Ніколаїв, видно берег, понімаєте, хороша обстановка, їм все видно було. І вони позаганяли танки, БТРи, і оце стріляли.
Ага. Ага.
Оце таке. Ми приїхали, там таке, оце, я не знаю навіть, ну, може і так оце. Метр 80, метр 90, оце приїхали БТРами, отако перемісили ці, було ж загорожено.
Стовби, загорожена проволока, оце все. Це страх, Боже, скільки люди натерпілись, набачилися, і там такі страсті розказували. Поїхала, і оце ж приїхали з сином, кажу, хоча б накрить кришу, бо а що, не криші нема. Це ж вони в апрелі, ну в квітні і в травні, це ж вони якраз були тоді бої оце, і вони оце вітром поздувало криші, а перед тим тільки ось хату накрила. Хату, гараж, поділала оці, знаєте, що під кришу, щоб оце не стікало до хати. Тільки оце все поробила, все це скільки там грошей. Скільки грошей вкладувалося, ну оце таке. Так що нічого нема, думали хоч накрить. Там некоторі, хто є, каже, десь там одна-дві шиферини, то людям допомагали. Приїжджали до нас, да, з Ніколаєм, це ж ця траса, приїжджали, людям допомагали, каже. О. Ну, оце таке. Так що натерпілися, я ж кажу, жити нема де. Сина приютили у городі, у Херсоні, там кум приютив його. І оце додому мені нема де їхати, оце не знаю, хіба що ось, як трохи їхати жену, то хіба що до кума теж туди поїдемо. А так не знаю, що буде, де жити.
Ну, ну.
А представте возраст, 58 років, представляєте, що я? Тут спина, тут почки, тут грижа, тут давлення, тут все до кучі. Куди мені, куди? Дуже страшно, дуже. Так що це таке діло. Як воно буде і що воно буде, ніхто не знає.